17 серпня шосткинці зібрались, щоб провести в останню путь свого земляка, захисника України Олександра Олеговича Кіма. Він народився 5 травня 1979 року у селищі Хотінь Сумської області.
Хлопчик змалечку виявляв неабиякий лідерський характер. Навчався Сашко у Хотінському ліцеї. Вчителі навчального закладу зазначають, що Олександр був унікальною особистістю, успішним учнем, активістом шкільного життя, організатором цікавих заходів. А ще він був туристом, активним спортсменом, учасником художньої самодіяльності. Він став гордістю педагогічного колективу і прикладом ідеального учня.
Після здобуття середньої шкільної освіти Олександр подав документи до Сумського артилерійського училища, був прийнятий, пройшов військовий вишкіл. Проте в останню хвилину Олександр вирішив змінити професійний шлях, вступив до Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка на фізико-математичний факультет.
Саме там, у 1996 році, Олександр зустрів кохання свого життя. Інна навчалася в тому ж закладі. За деякий час пара одружилася, а після закінчення вишу переїхала до Шостки.
Із 2001 року Олександр Кім працював у Шосткинській міській раді.
За 15 років роботи займав ряд важливих посад: начальник відділу підтримки підприємництва, начальник відділу комунальної власності, завідувач сектором обліку та розподілу житла, державний реєстратор Центру надання адміністративних послуг. Олександр Олегович був душею колективу, людиною високих життєвих принципів і професіоналом своєї справи. Сашко Сонечко. У будь-якому колективі він завжди позитивний, добрий, щирий, відвертий, людяний.
У вільний від роботи час чоловік захоплювався туризмом, брав участь у численних змаганнях і часто повертався з них з перемогою.
Разом з дружиною вони любили подорожувати, забиратися на Кримські гори, сплавлятися по Десні. У любові та злагоді зростали дві донечки – Катерина і Марійка. Незважаючи на розмірене та щасливе життя, Олександр не зміг залишитися осторонь у важкий для країни час. У 2015 році підписав контракт з Національною гвардією України, став частиною роти спецпризначення. За словами рідних, він часто повторював: «Якщо не я, то хто?»
Широкомасштабне російське вторгнення чоловік зустрів на службі. Родина змушена була відкласти відзначення святкової дати – срібного весілля.
Потім відсвяткуємо. Поспіхом сказав Олександр дружині, і зв'язок надовго обірвався.
За бойовий позивний наш земляк обрав псевдо «Кореєць» завдяки характерному прізвищу. Фронтові побратими згадують чоловіка з великою пошаною та глибоким сумом. Ми знаємо його як професіонала своєї справи, кулеметника БТР, витривалого, упертого, який завжди виконував завдання на високому рівні. Він творив таке зі старим КПВТ, що екіпажі на модних БТР-4 просто курили осторонь, дивлячись на його роботу.
9 серпня цього року на Сумщині зав'язався тривалий стрілецький бій з диверсійно-розвідувальною групою ворога, в ході якого наш земляк отримав важкі поранення. Відчайдушні молитви рідних, неймовірна праця лікарів не допомогли. 14 серпня воїна світла не стало. Олександр Олегович Кім, молодший лейтенант, командир взводу безпілотних авіаційних комплексів спеціального призначення, віддав своє життя заради рідної України та кожного з нас. Йому назавжди 46.
Він здобув свою перемогу 9 числа. Але він не здався. Він до останнього тримався за життя. Пройшла тяжка евакуація. Його доставили до лікарні. І він знову вчепився в це життя. Але гірка звістка дружини Інни всіх повергла в ступор. Всі до останнього думали, що ми знову будемо спілкуватися, знову будемо виконувати бойові завдання, які на нас покладає держава. Але його життя обірвалося.
Я думаю, не треба казати, що не знайдеться жодної людини, яка б сказала про Сашка щось погане. Це людина з великої літери, котрий завжди приходив на допомогу дією, особливо словом.
Згадками про Олександра Кіма поділився міський голова Микола Нога.
Тоді, коли розпочалася клята війна, ніхто йому нічого не говорив. Він сам пішов захищати Україну. В далекому 15-му році. Тоді ще війна здавалась десь дуже далеко. Тоді вона була якась незрозуміла. Сьогодні враг, російський агресор, прийшов зовсім поруч. Кожний день бомбить нашу територію. Він смертельно поранив Олександра під Стегайловкою зовсім тут поруч. Обідно, коли наші хлопці і дівчата гинуть на Донбасі, але в 10 разів жаль, коли це проходить тут поруч. Ми повинні об'єднатись, ми повинні розуміти, що крім нас нікому захистити Україну.
Знайомі, рідні та друзі поклали квіти до труни полеглого бійця і, ставши на коліна, вшанували його пам'ять. Далі Шостка провела свого героя в останню путь дорогою слави під українськими прапорами.